Можна? Ми сьогодні для вас лапаємо спікерів з IT Arena.
IT Arena – це Різдво для айтішників.
IT Arena 2022 було до цього і стане після того.
Ця черга – це круто. Виявляється, це нове, знаєш, це нове luxury.
Стадіон так стадіон.
Стадіон так стадіон. <laughs> Все крутиться сьогодні навколо IT і навколо IT Arena. Тому ми точно всіх здивуємо. В наступному році ми на стадіоні поставимо таку <laughs> вашу студію.
Всім привіт, це компанія Sigma Software. Я Серж Місків. Ми сьогодні для вас лапаємо спікерів з IT Arena та організаторів IT Arena. Сьогодні з нами Степан Веселовський, CEO Львівського кластера і IT Arena. Привіт.
Привіт.
Як твої справи сьогодні, як відчуття?
Все супер, прекрасно, дякую.
Як тобі львівський офіс Sigma?
Ну, я тут не вперше, тому, якби, як завжди, все добре, класно.
Ага. Чи відчувається якийсь такий, що трошки менше простору в порівнянні з ареною Львів, що тут так не розбігаєшся?
Ну, враховуючи те, що зараз люди в основному працюють не з офісу, тому тут, в принципі, досить вільно, так? Якщо згадувати конференції, які там на стадіоні ми проводили, то попри те, що це великий простір, але велика кількість людей, тому там насправді тісніше.
Я просто пригадую, здається, я був останній раз там в 19-му році, ми приймали участь на стартап competition, і, ну, і це ти приходиш там наверх, на низ, на інший тред, на інший. Тут як більше така лампова атмосфера.
Ну так, тому що тут сьогодні немає насправді відвідувачів, так? Тобто ми сьогоднішній день і завтрашній день в онлайні, тому тут тільки, ну, таке вузьке дуже коло організаторів, деяких партнерів і спікерів. От, тому тут, в принципі, по порохах бігати не потрібно, <laughs> так?
Так, як він один і всі свої.
Та, і все відбувається в онлайні, знаєш, там, і навіть ми з тобою, попри те, що ми знаходимося в одній кімнаті, говоримо через якісь дивні штуки в навушниках, та, тобто, ну, ми, здається, це все деформувалося за останні ці 2 роки онлайну.
Так. Ну, просто
<laughs>
<laughs> Джо Роган style.
Так.
До речі, говорячи за останні роки, от, хотілося б дізнатися, от вже стільки років пройшло, я пригадую, як я лише прийшов працювати розробником, вже IT Arena це було чимось таким знаковим. Як от відчуття, що вже стільки років пройшло, і це виросло з чогось відносно маленького до відносно великого?
Ну, якби, знаєш, це приємні відчуття, коли там проект, який ти створив, він розвивається, росте. Тобто дещо трошки ми засумували в минулому році, коли ми вимушені були піти повністю в онлайн, так, і це десь, можливо, там призупинило трошки реалізацію тих планів і цих цілей, які ми собі з командою ставили. От, цей рік – це такий рік компромісу, так, тобто велика частина онлайн, також немала частина офлайн, але ми сподіваємося, що в наступному році нам вдасться зреалізувати всі ті задуми, які ми планували зробити в 2020-му, 2021-му і в 2022 році, тому роботи в нас багато. Справді, там, я дуже тішуся, що конференція переросла в такий, ну, і там, в принципі, з самого початку дуже швидко стала місцем зустрічі там великої кількості людей з індустрії всієї країни і не тільки. І там часто фразу, яку я повторюю, яку в одному релізі я прочитав, так, журналіст, який побував на IT Arena, вже не пригадаю, якому це році, але це був десь, можливо, 15-й рік. І він назвав, що, верніше, він запитав одного з відвідувачів IT Arena, а що таке IT Arena, так, чому ти тут? І цей хлопець відповів: IT Arena – це Різдво для айтішників, так, і, відповідно, на Різдво треба приїжджати додому, в даному випадку до Львова. Тому велика кількість людей з цілої України і, ну, і з інших країн. Там, в 2019 році 40 країн учасників у нас було, там 25% аудиторії за кордоном.
Клас.
Тому не так, це Різдво для айтішників, ми його святкуємо завжди в кінці вересня, на початку жовтня. Я радий, що мені вдалося створити це Різдво друге, так.
Класно, воно реально таке є. Я в останній раз, як там був, я просто побачив, ну, дуже багато народу, з якими ми не могли руками побачитись, бо то робота, то сім'я, то все. А тут хоп, всі на IT арені, і ми можемо спокійно піти, послухати разом токи і поговорити. Це дуже круто. А цікаво, так як все рівно теперішній час диктує свої правила, ми всі переходимо так чи інакше онлайн. Зрозуміло, що це трошки, типу, неприємно, що ми от не можемо так зараз всі часто зустрічатись в офлайні, але чи є певні бенефіти від того, що ми переходимо всі онлайн?
Для IT Arena я, напевно, ну, не скажу, що у нас там якісь, щось нам стало робити легше, так? Тобто, тому що там цей рівень спікерів, з яким ми працюємо, тобто, що, в принципі, людині сюди приїхати, що і залучити в онлайн, в принципі, потребує тих самих зусиль. Мені навіть видається, що, наприклад, в цьому році, порівняно там з 2019 роком, все ж таки простіше спікерів запрошувати, коли офлайн-конференція, тому що для них це все ж таки можливість побачити якусь нову країну, нове місто і якби якусь культуру, тобто це свого роду також для них якийсь новий досвід, так? А коли ти спікаєш на конференції онлайн, то це ти, якби це просто ти залогінився, знаєш, в якусь там тулу і там відспікав годину свою і пішов далі на свою кухню пити чай там, чи займатися іншими своїми справами, чи працювати, знаєш. Тобто де ж цей досвід, та, який тобі дають подорожі. От, тому І наші всі користувачі з нетерпінням чекають офлайну, так, і ми це бачимо по відгуку, наприклад, у нас є цього року квитки, які дають доступ до офлайн подій, і вони, це вперше за всі роки, вони дуже популярні, ну, тобто, якби популярність зросла, все ж таки онлайн найбільша кількість учасників придбала цей квиток, але от офлайн квитки, там senior і стандарт, які senior і executive, які були і в 2019 році, цього року отримали якийсь додатковий попит, тому що всім потрібен просто офлайн, знаєш, мати там людей, їх тримати за руку, <laughs> там обнімати і так далі. Тобто, виявляється, це нове, знаєш, це нове luxury.
Зрозуміло, що люди шукають зараз можливості побачитись, будь-з ким вирватися з своєї кухні, бо і робота, і кухня, і дім все одно на одному місці. А говорячи, до речі, про спікерів, про, ну, типу, іменитих спікерів, от як конкретно в тебе в команди виходити на них, залучати їх, переконувати, що приїдьте, поспікайте. Як це взагалі відбувається? Є якісь tips and tricks для, умовно, якщо б я захотів зробити IT Arena 2 чи щось таке?
Ну, напевно, те, що нам вдається залучати спікерів, десь секрет успіху в тому, як побудована взагалі структура конференції. У нас розділені організаційний комітет і програмний комітет, тобто організаційний займається, це здебільшого наша команда, яка працює в нашій організації Львівському IT-кластері, займається самою організацією технічної конференції, а програмні комітети – це люди, які займаються тільки контентом, тобто працюють тільки з спікерами. І оце перший успіх, що це треба розділяти, тобто не можна робити, не можуть ті самі люди, які займаються організацією конференції, тільки, наприклад, там, не знаю, залучають, шукають підтримки в партнерів різних компаній і тим самим і шукають спікерів, тому що у них, ну, свого роду конфлікт інтересів виходить, так.
Ну так.
В нашому випадку ми завжди сказали з самого початку створення конференції, що спіч на конференції купити неможливо, і це свого роду вистріл собі, там, ми собі відрізали якусь там частину бізнес-моделі, якою працюють велика кількість конференцій, так? От, але тим не менше, це дає можливість формувати якісний контент і якісних спікерів на нашій конференції. От, відповідно, є програмні комітети, це окремі люди, експерти в галузі стартапів, продакт, трек і бізнес. Тобто, як у нас ці треки поділені, так ми маємо по декілька людей і лідерів цих напрямів, і вони, власне, здійснюють цю комунікацію, спілкування, пошук, відбір спікерів, там якісь слухають цих спікерів, там, ну, приймають рішення, чи варто їх запрошувати на конференцію. І це триває протягом року, тобто от ми це триває постійно навіть, так, тому що ти починаєш спілкуватися з спікером, наприклад, ти пробуєш його запросити на конференцію у 2021 році, можливо, в тебе не вийде, він аж в 23-му до тебе приїде, так, тому це такий великий пул людей, спікерів, з якими постійно є комунікація, підтримання зв'язку і так далі.
А, власне, а як тоді, от як проводиться селекція спікерів? Тобто, я підозрюю, що весь рік ви якось тримаєте руку на пульсі, Хто зробив щось цікавого, хтось десь засвітився, хто в чомусь вистрілив, чи стартапом, чи бізнес-ідеєю, чи ще чимось.
Ну, так, це буває ситуативно, тобто бувають якісь там зірки, які запалюються, і ми стараємося дуже швидко їх сконтактувати і запросити до себе. Тому якби якогось такого відбору немає. Ми зазвичай самі знаємо, кого ми хочемо, і цей пул настільки широкий, що ну, коли тобі треба, там, не знаю, 100 спікерів, то там 500 треба прокомунікувати, щоб у тебе вийшло зібрати цих 100 спікерів.
В сенсі, що хтось може відвалитися.
Звичайно, тому що в когось календар, там, ну, дуже часто великі, ну, там, класні спікери, вони кажуть, я спікаю раз в місяць на конференції, або там 3 рази в році, або раз в році. Чому я маю саме поїхати до Львова на IT Арену, <laughs> а не поїхати там в інше місто на якусь конференцію? І от, і це свого роду конкуренція за увагу, так?
Чи можеш поділитися якимось от бажаннями або візією на рахунок IT Arena на от наступні, наприклад, років 5?
Наступний рік це буде 9-й рік, і ми маємо велике сподівання, що він вже відбудеться в звичному для нас форматі на стадіоні. Відповідно, у нас є один великий челендж, який ми не, ну, який нам з командою потрібно пропрацювати, щоб його пройти. Це, власне, обмеження локацій, тому що ми хочемо зростати, і ми віримо в те, що ми зростемо по кількості відвідувачів в наступному році, тому що, уяви, 2 роки люди нікуди не ходили, так, і тут вже можна, так, і тут ми сподіваємося, ну, ми віримо в те, що буде, і очікуємо те, що буде великий запит від аудиторії, щоб відвідати цю конференцію, і ми дуже переживаємо, чи ми зможемо, чи сам стадіон зможе забезпечити для нас, ну, якби це venue, чи воно буде готове, так, і зараз ми працюємо з кількома підрядниками для того, щоб, ну, дивимося, думаємо, як це розбудовувати.
Угу. Угу. Дорвалася. Угу.
У нас же був досвід у 2019 році, коли ми певні конструкції добудовували.
Угу.
Виглядає так, що в наступному році ми будемо більше добудовувати таких речей. Ми, напевно, точно підемо ще в більшу кількість afterparty і в side-івентів.
Угу.
Цьогорічний формат, наприклад, мітапів підтверджує великий інтерес як і в аудиторії, так і спікерів цього формату. І, відповідно, ми будемо також розвивати велику кількість side-івентів. Тобто їх точно стане більше. Тобто в минулому році їх було не так багато. Загалом ми на цьому не концентрувалися дуже. У нас було 2 вечірки, чи там 3, і цього було достатньо.
Угу.
Ми розуміємо, що конференція вже притягує велику кількість малих організаторів подій. Ми хочемо, щоб велика кількість подій навколо IT Arena також відбувалася, таких side-івентів. Звичайно, це буде офлайн, і, звичайно, ми дуже скучили за нашими величезними сценами і спецефектами.
Угу.
Тому ми підготуємо найкрутіше відкриття конференції, яке було ever взагалі, ну, не знаю, в тій частині світу, так? <laughs> От, тому ми точно всіх здивуємо, і ми нарешті хочемо бачити ці тисячі людей На стадіоні, так. Я вже навіть скучив за цими всіма мінусами, черги, знаєш, поїсти, черги, щоб отримати свій бейдж, тобто всюди черги, це черга, це круто. От нам це потрібно повернути.
Да, з карантином переоцінюєш.
Та. Коли...
То виходить, що IT Arena 2022 було до цього і стане після того в плані.
Та, мені здається, що 20-й і 21 рік – це швидше адаптація і для того, щоб, ну, тримати зв'язок з нашими учасниками і фанатами конференції. Так, у нас таких є багато. Відповідно, це швидше підтримувати відносини, так, але відносини потрібно розвивати, тому ми насправді в 21-му році це зробили, ми пішли в такі, ну, нові формати, наприклад, у нас окремий івент в Оперному, великий вечірній івент, де в нас буде і фінал стартапів, у нас буде нагородження переможців на кращого стартапу за версією IT Arena, у нас буде невеликий перформанс, присвячений десятиліттю кластера, тому що кластеру насправді цього року 10 років, IT Arena 8, кластеру 10.
Однозначно.
І у нас буде просто грандіозний нетворкінг, якого не було за останні 2 роки, так, я маю на увазі в технологічному світі України, так, в технологічному світі України цікаво звучить. <laughs> Ну, насправді, так. Все крутиться сьогодні навколо IT, навколо IT Arena у Львові.
Да, думаю, можна сказати про взагалі технічний світ Львова загалом, як України. Добре, дуже, дуже тобі дякую, Степан, за крутий такий інсайт про арену, про плани на майбутнє. Будемо сподіватись побачитись наступного року або ще на цій IT арені.
Дякую, обов'язково. Сподіваюсь, ми в наступному році ми на стадіоні поставимо таку вашу студію.
<laughs> Стадіон так стадіон.
Стадіон так стадіон.
<laughs> Добре, на цьому все.
Так.
І нехай прибуде з вами Сігма.